Про контрнаступ та цинічну криваву політику. Або справжній зміст статті Washington Post про те, чому плани контрнаступу були провалені і не тільки. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу прокоментувати статтю, яку впродовж останньої доби, власне, менше доби пройшло з часу, як вона з'явилася. Її обговорюють всі ЗМІ, стаття видання The Washington Post щодо контрнаступу, щодо того, чому він не дав результату і зайшов в глухий кут. І стаття ця претендує на фундаментальність. На початку статті автори, колектив видання Washington Post вказує, що вони для написання цієї статті поспілкувалися з понад тридцятьма чиновниками та військовими офіцерами. Ну і старалися подати ситуацію всебічно і різносторонньо. І я б сказав, що дійсно вони написали певну фундаментальну працю, проте та фундаментальна праця має величезну кількість інформації між рядками. І, власне, на цю інформацію між рядками я хочу в першу чергу звернути увагу українців. Знаєте, я по роду своєї журналістської діяльності, по тому що я раз в тиждень веду аналітичний випуск новин, раз в тиждень дискусійний клуб, де обговорюю найважливіші новини, пишу, власне, щотижневий дайджест, компіляцію зі своїм аналізом новин. Я перечитую величезну кількість статей. І я вже не можу згадати, коли була стаття з настільки, насправді, поганим негативним змістом для України. Ну, але, власне, про все по порядку. Я виписав певні ключові тези з статті в хронологічному порядку. Я, власне, їх буду озвучувати і деякі з них буду коментувати. І так, перша теза. Прорахунок Вашингтону щодо швидкості приведення української армії до стандартів НАТО, особливо без надання Києву авіації, яка є невід'ємною частиною сучасних збройних сил. І ця теза в частині про авіацію є безумовно правдива. От стосовно стандартів НАТО, то це насправді далеко не факт, зважаючи на високу мотивованість частини Збройних сил України, на феноменальну мотивованість і феноменальні результати, які вони показували. Друга теза. Розходження в думках офіційних осіб США і України під час планування стратегії, тактики і термінів контрнаступу. Пентагон хотів почати операцію на початку квітня, щоб завадити Московії зміцнити оборону, але Україна вагалась, посилаючись на нестачу озброєння і підготовки. На початку квітня. А чи були ми готові? Чи було достатньо ресурсів? Чому вагались? Хто саме вагався? Хто готовий був виконувати вказівки, там, не знаю, можливо, генерал Сирський. А хто казав, що ні, не можна, з розряду того ж самого Залужного. Ну, але про це все далі ми будемо говорити. Тут прямо цього не називають, але насправді нюансів дуже-дуже багато.
Третя теза. Впевненість військових чиновників США, що атаку на московські позиції можна було здійснити з наявними в Києва засобами і в кращому випадку досягти Азовського моря, відрізавши московські війська на півдні за шістдесят вісімдесят дев'яносто днів. І, власне, це дуже така теза жорстка і цинічна. З цього, я б сказав, починається цинізм. Чому? А, тому що в самій статті прямо вказується, що США мали інформацію про бетонні перешкоди, мінні поля і так далі. Розвідка США оцінювала шанси, це пряма цитата, України на успіх у співвідношенні п'ятдесят на п'ятдесят через багаторівну оборону, яку Росія створила за зиму і весну. Чи доцільно було ризикувати при такому співвідношенні? І при нестачі, і при тому, що стандарти НАТО і радянські стандарти вимагають переваги в повітрі, якої просто не було і не могло бути, тому що нам відмовились передавати еф шістнадцять, до прикладу. Четверта теза. Недосягнення згоди щодо стратегії між представниками США та України. США виступали за зосереджений наступ вздовж південного напрямку, але керівництво України відкидало цей план і вважало за необхідне атакувати за трьома напрямками. І отут мова йде саме про військове керівництво, і тут натякається на те, що саме Валерій Залужний повинен нести за це відповідальність. Проте, знову ж таки, забігаючи наперед про хронологію цієї статті, тут згадується і також Бахмут, стосовно якого, власне, Україна, на думку Сполучених Штатів Америки, на думку Пентагону, військових аналітиків, повинна була займати іншу позицію. Але про все по порядку. Наступна теза. Захід та Україна недооцінили здатність Московії відновлюватися після невдач на полі бою та її вміння правильно використовувати свої сильні сторони. І дійсно, Московія зі всіма цими насмішками, зі всіма тими чмобіками, яких нам показували по зеленому телемарафону, Московія запустила свій В П К, причому так дуже-дуже потужно запустила, і насправді він буде ще зростати, обсяги будуть збільшуватися виробництва. Мобілізація там відбувається надзвичайно масштабна, і вони провели певну роботу над помилками. Чи зроблено це з нашого боку? Знову ж таки, про елементи цинізму і аналізу. Коли говорять, що Захід і Україна недооцінили. Давайте я питання України відставлю в сторону, недооцінила здатність Росії. Але питання Заходу, західних аналітиків. Вони визнавали московську армію ще до повномасштабного вторгнення другою армією світу.
І після повномасштабного вторгнення, і після перших поразок, після надуспішної Харківської і Херсонської контрнаступальних операцій, все рівно московська армія залишалась другою армією світу в усіх рейтингах. І тут вони пишуть, що недооцінили. А що це за оцінщики? І чи це ті самі оцінщики, які вважали, що Київ впаде за три дні, чи ні? Я не просто так акцентую увагу на цих деталях. Це надзвичайно важливо, тому що це тут відбуваються такі елементи тонкої маніпуляції на рівні геополітики і на рівні створення певних настроїв на Заході. Причому настрої, які створюються на Заході, в західному світі, вони не сприятимуть нашій ситуації насправді. Ну, знову ж таки, поки ми маємо таку владу, ну, то я навіть не знаю, що ми можемо вимагати від Заходу, не навівши лад всередині. Але далі. Побоювання перед контрнаступом українських воєначальників занадто великих втрат. При тому, що американські офіційні особи наполягали, втрати будуть ще більшими, якщо не почати контрнаступ вчасно. Побоювання через недостатню кількість озброєння, через відсутність переваги в повітрі, через недостатню кількість людей із бойовим досвідом, як далі вказується в статті, там сорок сьома бригада, яка пішла на штурм на півдні, там сімдесят відсотків не мало бойового досвіду. Але м- хочу заакцентувати вашу увагу на дві псевдоальтернативи. От коли нашу свідомість заганяють в простір псевдоальтернатив, тут треба ловити за руку і м, усвідомлювати маніпуляцію. Перше, тобто українські воєначальники кажуть, у нас нема того, того і того, українські воєначальники – це Залужний і фактично оточення Залужного, і будуть дуже великі втрати. Американські офіційні особи кажуть, втрати будуть ще більшими, якщо почати пізніше. Фактично псевдоальтернативи. Або починай зараз, поки в тебе всього немає, і йдеш на ризик, або ти чекаєш ще, і знову ж таки буде дуже великий ризик, тому що з кожним днем московська армія ще більше поглиблювала мінні поля, бетонні укріплення, зуби дракона там і так далі, і так далі. Псевдоальтернатива. Людську свідомість заганяють псевдоальтернативи завжди, знову ж таки. А якщо є стандарти НАТО, якщо є старі радянські стандарти, і вони говорять про те, як плануються наступальні операції і так далі, і про перевагу в повітрі, зокрема, і про ще багато речей, і про наявність, про те, яка в нас зброя, в якій кількості, які в нас засоби і так далі, ті ж самі західні аналітики добре знали. То що ж це тоді відбувалося? І чи дійсно потрібна була саме ця псевдоальтернатива?
Фактично, Washington Post зазначає наступна теза, що ситуація зайшла в глухий кут. Контрнаступ загруз в московській обороні, Захід переключив свою увагу на Близький Схід, моральний дух на Україні впав, а в Києві, як і на Заході, бажання продовжувати цей конфлікт зменшується. Я не просто так вказував на ці тонкі маніпуляції, тому що саме до таких результатів в кінці кінців і хочуть привести певні сили. Не всі, не всі на Заході залишається величезна кількість наших справжніх союзників. І тут виникає, власне, два запитання. Ті два запитання я буду обговорювати в кінці цього відео. Перше запитання – хто винен? Важливе запитання. А друге запитання – а що робити? Що робити нам всім? Тому що реально стоїть питання нашого виживання, виживання українського народу. Навіть не держави Україна, на чолі якої знаходяться насправді вороги українців, зважаючи на все, що відбувається, а в першу чергу українського народу. І питання дуже-дуже болюче. Далі. Восени дві тисячі двадцять другого року, після того, як Київ відвоював частину північних і південних територій, між Валерієм Залужним і Ллойдом Остіном відбулася телефонна розмова. Під час переговорів Залужний повідомив Остіну, що для подальшого успішного контрнаступу знадобляться тисяча одиниць бронетехніки і дев'ять нових бригад, які пройшли навчання в Німеччині. Остін відповів, що це практично неможливо. Під час розроблення плану дій використовували найпередовіші технології, включно із штучною симуляцією бойових дій. Після кожної такої наради високопоставленим особам України повідомляли, що їхня мета навряд чи досяжна і в кращому разі Київ втратить від тридцяти до сорока відсотків особового складу і техніки, але рішення про проведення операції залишили за Києвом. Від тридцяти до сорока відсотків особового складу і техніки, але рішення про проведення операції залишили за Києвом. За Києвом, де по зеленому телемарафону всі великі експерти з розряду Арестовича, Подоляка кричали «треба контрнаступ». Хто тільки на ньому не піарився, скільки зелених депутатів там розказували і так далі. А московська армія весь цей час готувалася, готувалася. Бетон, бетон, міни, поля, зуби дракона, артилерія, ракети і так далі, і так далі. Я просто, я не хочу, я не можу просто <laughs> озвучити всього в ефір зі своїх емоцій, але це, це надзвичайно великий цинізм. Просто, я б сказав, феноменально великий. Ну, йдемо далі. І ось тут мені мимоволі напрошується цікавий висновок. Не висновок навіть, а аналогія. Аналогія із тим, як нас попереджали про повномасштабне вторгнення. А Володимир Зеленський ще дванадцятого лютого розповідав про травневі шашлики. Нажерлися українці шашликів, думаю, достатньо. І отут нас попереджали про можливі втрати.
А ми що вибрали? І хто приймав рішення? Це дуже важливе питання. Хто винен? Дуже, дуже болюче питання, і оцей весь цинізм, і оце, коли нас попереджали про великі втрати, а телемарафон нам розказував, ой, зараз буде контрнаступ і так далі, просто натякаючи на ті блискучі Харківську і Херсонську операцію, яких ніхто не очікував. В той час, коли зараз, ну, вся зелена шобла постійно піарилась на контрнаступі, до якого не мала жодного відношення. І це все ще, оця аналогія зараз виникає в форматі оцього внутрішнього такого протистояння, яке насправді загострюється. Протистояння і між військовим та політичним керівництвом. І ця стаття, в принципі, йде в ключі цього протистояння. Протистояння між Порошенком і його можливими союзниками і Зеленським. І насправді створюються такі, я б сказав, дуже-дуже страшні передумови для внутрішньоукраїнської ситуації. Дуже страшні, але з іншого боку, надзвичайно очікувані. І отут ми підходимо до цікавого і дуже важливого моменту статті. Одним з основних каменів спотикання між США та Україною, за думкою Washington Post, став Бахмут. А як нам заспівали, там фортеця Бахмут, можливо, фортеця. Фортеця складена з героїзму і жертовності українських воїнів. Тільки якщо це фортеця, то які фортифікаційні споруди під керівництвом генерала Сирського там були побудовані? Скільки українських воїнів там лягло? Я маю кількох друзів, які там воювали, в тому числі і були поранені. І мені розповідали про те, що там цілої цеглини не було в якийсь момент часу. Там не було за що просто заховатися банально. І Сполучені Штати нам казали, що не треба, тому що для контрнаступу, а там величезна кількість всього, і особового складу, і снарядів буде використана, і так далі. Чи мало це настільки стратегічне значення, ніж, до прикладу, перерізання сухопутного коридору на півдні? Чи не мало це стратегічного значення? Як ви думаєте? Такі питання виникають, і вони породжують такі певні, певну внутрішню злість, просто колосальну. Хто за це відповість? І знову ж таки, згадуючи західну пресу того часу, вони писали, що Залужний не хотів оця позиція по Бахмуту. Але Сирський зайняв іншу позицію, ну, а, і трансформували Бахмут в такий об'єкт гордості. Тільки це насправді дуже великий цинізм. Надзвичайно великий цинізм. Знаєте, я тут ще одну аналогію озвучу. Мені дуже не подобалось, коли українським воїнам, які захищали Донецький аеропорт, приклеїли назву «Кіборги».
В нас це почало асоціюватися, що от, ну як герої залізні, непереможні, витримують все там, витримують будь-які навантаження, не витримав бетон. І так, з точки зору героїзму це гарно пояснили. Але з точки зору психоемоційної, того, як це працює на підсвідомість, то нам намалювали кіборгів. Кіборг – це що? Це якась металева структура, яка не відчуває болю, страху, емоцій там і так далі. Якась штучна структура. А це не штучна структура, це українські героїчні воїни, які відчували всі ті емоції, які з крові і плоті, які не залізні, не з металу, героїчні, але не залізні. І це дуже така важлива підміна. І чи тоді, насправді, знову ж є великий момент, що за першими мінськими угодами територія Донецького аеропорту насправді переходила колаборантам ел ен ер де ен ер. Мало хто про це говорить, але така деталь була, її відслідковували журналісти. Але всюди тут був такий піар, от, кіборги, кіборги. Тобто ті, хто частину наших хлопців просто свідомо здали на смерть, вони на них піарилися. А тут хіба не така ж ситуація? Мене цей цинізм, коли розумієш, що ці всі процеси глибоко, ну він мене місцями вражає. Я навіть не знаю, що тут ще додати. Власне, йдемо далі. Washington Post пише. Залужний припускав, що шестисоткілометровий фронт стане величезною проблемою для Московії, оскільки це розтягне Збройні сили Москви, слабо знайомі з місцевістю, на величезній території, а це спричинить їм проблеми з логістикою та послабить бойову міць. В той час, як Штати казали, що треба зосередитись на одному напрямку, і вони називали саме південний напрямок. І те, що це все відокремлено в такому собі окремому акценті, окремому абзаці, це дуже цікава думка просто починає виникати. Тобто це вказівка на об'єктивну помилку Залужного або спроба призначити його крайнім, тобто подача Офісу президента. І тут мені вже е, хочеться зрозуміти, я думаю, найближчим часом стане дійсно зрозуміло, а що ж відбувається. Тому що Washington Post належить, в принципі, до глобалістичного пулу, але вони всі між собою вміють домовлятися, передомовлятися насправді. І Єрмак в своєму листопадовому візиті в США не домовився ні про що, але потім почались якісь перемовини із республіканцями. І знову ж таки, дійсно, чи копають зараз під Залужного, чи ні. І що далі буде відбуватися, ну ми вже з наступних подій зможемо зрозуміти, а що ж насправді було прийнято, скажімо так, і чому тут це сформулювали саме в такому вигляді.
Директор Ц Р У Бернс стверджував, що, незважаючи на провали Росії в перший рік конфлікту, Москві вдалося провести мобілізацію, налагодити економіку, вибудувати оборону і заповнити прогалини на фронті. Він начебто неодноразово зустрічався із Зеленським, іноді таємно, і щоразу попереджав владу Києва, що втілення плану контрнаступу в реальність буде вкрай складним завданням. Також президенту С Ш А доставили надсекретну доповідь, в якій через проблеми із зосередженням військ, кількістю боєприпасів і озброєння прогнозували, що український наступ швидко захлинеться. І отут виникає запитання. Якщо про таку надсекретну доповідь знає видання The Washington Post, то чому не попередили Зеленського і не змусили його відмовитись від ідеї саме тут і саме зараз? Це, ну, як це пояснити? Тобто, якщо така доповідь стає відома виданню The Washington Post, а тут же ж мова йде про десятки тисяч життів українських воїнів, і війна, очевидно, для військових аналітиків вже давно очевидно, що війна буде тривати роками, і зберегти героїчних українських воїнів з великим бойовим досвідом, які в майбутньому можуть показувати високоефективні результати на полі бою, навчати наступні покоління мобілізованих, які не мають такого досвіду, розповідати про реальні обставини, передавати свій, свій досвід. Ну, це надзвичайно важливо. Так що це? Чому не пояснили? Це політична доцільність така? Політична доцільність в кого? В Байдена? Чи в Зеленського? Чи в обох? Багато запитань насправді виникає. І це ж дійсно прямо написано. Просто люди не здатні переважно настільки глибоко вкопуватися в ті речі. Я, будучи глибоко в цій темі і постійно аналізуючи ці тексти, я коли почав бачити суть цієї статті, ці ключові акценти, я реально кажу, що, ну, напевно, немає за останній період гіршої статті для України, ніж ця. Хоча я не можу сказати, що вона неправдива. Вона, вона передає правду, але, знову ж таки, правда сама по собі є страшна. І те, як таку правду створювали нам, ну це вже інше питання. Далі в публікації говориться про те, що московська армія побудувала багаторівневу оборону, і якби мінні поля були прорвані, Москва могла б їх відновити, використовуючи ракетні комплекси, і що оборона Росії відповідає всім хрестоматійним радянським стандартам. Тобто вчергове підтверджують, що була вся інформація стосовно цієї оборони, стосовно глибини, стосовно здібностей і так далі. Знову ж таки, величезні є запитання, а як стосовно тактичної ядерної зброї? В який момент часу її готові використати? Ну, тобто, настільки багато виникає думок, я навіть не, не можу всі передати, і так наше відео вже вийшло дуже-дуже об'ємним, тому, власне, вже буду завершувати.
І на завершення згадаю, що цей момент, коли наприкінці квітня генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг здійснив неоголошену поїздку до Києва, щоб зустрітися з Зеленським. Під час візиту міністри і помічники обговорювали підготовку до контрнаступу. Зеленський повідомив, що укомплектованість бригад до кінця місяця становитиме вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків, що сильно суперечило американським очікуванням про готовність Києва до початку операції. Українські офіційні особи продовжували переконувати партнерів, що західний арсенал матиме вирішальне значення в їхній здатності домогтися успіху, але постачання необхідного озброєння сильно затримувалось. Крім того, Київ зобов'язали воювати без ефективної сили в повітрі. Українські офіційні особи продовжували переконувати партнерів. Не військові, а українські офіційні особи. Ось на якому рівні приймалося рішення. Незважаючи на неготовність, незважаючи на те, що військові казали про брак певних речей, там, засобів, авіації, відповідно, чи до стандартів НАТО, чи до стандартів радянської військової науки. Перевага Москви в повітрі була незаперечною, і жодна країна НАТО не дозволила б собі вести бойові дії в такій ситуації. Києву були необхідні американські еф шістнадцять, але Пентагон відмовлявся їх постачати. І що тоді? Що далі? Хто підводив до такої ситуації? Які результати? Хто відповідальний? Це все в рамках торгів яких-небудь відбувається. Геополітичних торгів, великих геополітичних торгів, яких нас роблять об'єктом. З іншого боку, а що ми хочемо, якщо вся українська влада працює проти України? Якщо зараз під час війни повним ходом все розпродається, навіть земля і надра, навіть Укроборонпром, замість того, щоб розвивати і заробляти. Якщо вже прямим а, текстом генерал Бен Ходжес там в іншій статті каже, що ви можете виробляти артилерійські снаряди самі, вам треба просто якісь комплектуючі, там, можливо, порох, то ми їх будемо привозити. Але ж ви можете, у вас же ж такий ве пе ка після Радянського Союзу. Це він зараз говорить, генерал Бен Ходжес, колишній командувач одного із родів військ в Сполучених Штатах Америки, в Пентагоні. Тому, тому рекомендую прочитати цю статтю і ключові запитання. Хто винен і що робити? Це ключові запитання для оцінки в цілому ситуації в Україні. Але насправді ці питання зараз вже настільки сильно стають ребром, Без перебільшення, без будь-яких отих дебільних зелених заколисувань. Реально питання виживання українського народу. Виживання в умовах знаходження одночасної війни з багатьма ворогами. І не тільки зовнішній ворог Москва, який є очевидний і екзистенційний, для нас зараз становить найвищу загрозу. І оця вся цинічна політика, яка відбувається, а хто за це все буде нести відповідальність? За контрнаступ, за рішення про прийняті такі дії, за рішення про оборону Бахмута, за травневі шашлики в дві тисячі двадцять другому році, за повний свідомий провал підготовки до оборони Києва. А які наслідки? Які наслідки? От хтось їх вимірював? Оці всі мільйони людей, які змушені були втікати, сотні тисяч вбитих українців. Велика кількість вбитих українських воїнів, що є особливо цінним і особливо страшним. Хто винен та що робити? Ось така невесела моя думка стосовно цієї статті. Детальніше я постараюсь це структурувати і подати свої висновки в наступному випуску газети «Сурма». Тож підписуйтесь на наш телеграм-канал «Сурма Україноцентризм». Хто хоче, може підписатися на отримання електронної версії нашої газети. Прошу вас всіх вподобати, прокоментувати, поширити. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Дякую всім за інформаційну підтримку і дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступної зустрічі.